Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. І сьогодні ми поговоримо про спірометрію. Показами до проведення спірометрії є діагностичні та моніторингові. Серед діагностичних це визначення впливу захворювання на функцію зовнішнього дихання, скринінг людей, що знаходяться у групі ризику з розвитку респіраторної патології, оцінка передопераційного ризику, прогнозу, фізичного стану перед початком важких тренувальних програм. І моніторинг – це оцінка ефективності лікування, контроль перебігу захворювання, що впливає на функцію зовнішнього дихання, моніторинг людей, які знаходяться під впливом шкідливих речовин, та моніторинг побічних дій ліків із відомою легеневою токсичністю. Не забувайте, що існують протипокази для виконання спірометрії. Ви бачите їх на даному слайді. Алгоритм проведення спірометричного дослідження. Перевірте калібровку спірометра. Якщо не зробили, зробіть її, будь ласка. Поясніть сутність тесту пацієнту. Перевірте дотримання необхідних обмежень перед проведенням спірометрії. Я їх покажу на подальших слайдах. Виконувати спірометрію необхідно після завершення періоду відмивки препаратів. Визначити зріст та вагу пацієнта та внести ці дані в спірометр. Проінструктувати пацієнта, демонструючи техніку виконання спірометрії. Проінструктуйте пацієнта, що не можна палити за годину до тестування. Заборонено вживання токсичних речовин не менш ніж за 8 годин до тестування. Заборонені надмірні фізичне навантаження не менше ніж за годину до тестування. За 2 години до виконання спірометрії не можна вживати їжу. Дуже важливо перевірити час останнього прийому інгаляційної терапії. І наразі ви бачите інформацію з періодами відмивки до багатьох інгаляційних препаратів. Під час дослідження форсованого видиху виділяють 4 фази. Максимальний, якомога глибший вдих, а потім, без зайвої затримки, пауза на піку вдиху повинна бути якомога коротшою, менше 2 секунд, швидкий, без зволікання початок форсованого видиху. Продовження видиху до отримання плато на кривій потік об'єм або перевищення 15 секунд форсованого видиху. Повторний, максимально глибокий вдих до досягнення загальної ємності легень. Вимірювання слід повторити більше 3 разів, кожного разу чекаючи, поки ритм дихання між маневрами нормалізується, зазвичай близько 1 хвилини. Якщо якість дослідження недостатня, пацієнт може повторити маневр форсованого видиху до 8 разів. На даному слайді ви бачите критерії прийнятності спроби. Наразі ви бачите критерії взаємовідтворюваності спроб, які застосовуються після отримання 3 прийнятних спроб. Будь ласка, вдіньте кліпсу на нос.
Візьміть пневмотах до рота і починайте спокійно дихати. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер максимально глибокий вдих, різкий видих форсований і продовжуйте дихати. Ще, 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 ще. Видихаємо, видихаємо. Глибокий вдих. Забирайте, будь ласка. Проба з бронходилататором. При первинному дослідженні функції зовнішнього дихання майже завжди рекомендовано виконувати оцінку зворотності бронхіальної обструкції, тобто повторити спірометрію після інгаляції бронхолітичного препарату. Покази до проведення проби для оцінки зворотності бронхіальної обструкції – це виявлення оборотності бронхіальної обструкції, враховуючи пацієнтів із нормальними показниками вихідної спірометрії, визначення потенційного ефекту бронхолітичної терапії і моніторинг динаміки легеневої функції у хворих з хронічними легеневими захворюваннями при тривалому спостереженні. Пацієнт використовує бета-2-агоністи в вигляді дозованого інгалятора в максимальній разовій дозі 400 мікрограм. Це 4 інгаляції сальбутамолу по 100 мікрограм з інтервалом 30 секунд між інгаляціями. Через 15-30 хвилин проводиться повторна спірометрія та визначається абсолютне значення ОФВ1, ОФВ1 пост. Проба з бронходилататором. Інтерпретація. На основі показників об'єма форсованого видиху за першу секунду пре та ОФВ1 пост можна визначити абсолютну зміну показника ОФВ1 після інгаляції бронхолітика. Формулу ви бачите. А також ми можемо оцінити приріст ОФВ1 у відсотках. Формула на екрані. Проба на зворотність бронхіальної обструкції вважається позитивною, коли приріст об'єма форсованого видиху за першу секунду складає 12% та 200 мл.